Зараз я знаходжуся на півдорозі до запланованого сьогодні подорожі до Бурсів, Піньори. Це дуже далеко. Я їхав і на автомобілі Нива, далі дорога повністю перемита, а зараз я вже знаходжуся, буду підніматися вверх по полях. Бачили сте, які умови, якщо дивитися ще 18, 17 століття, 19, 20 початок, то такі самі тут були шляхи, ще хужі, але тут люди жили. Чому люди селилися так високо в горах? Що їх змушувало? Я десь вам пояснював, що унизу річка блукала, і часті повені практично неможливо було жити. Лише із приходом в 775 році австрійців, коли почали сплавляти ліс, почали будувати кашиці, укріплення берегові, урегульовувати річку, і тоді почало вже застроїтися внизу село. Воно бере початок в 1638 році. Що лише не знав цей край. Край цей знав і, якщо беремося в минулі століття, цей половці, тут через Яблунецький перевал, того що шляхи на Лопухова, на Брустури йшли і з Яблунецького перевалу, і з перевалу легіонів. Це були два шляхи. І якщо тут приходили якісь половці, чужинці, то місцеве населення, по-перше, далеко від центральних шляхів, тоді можна було уберегти себе і своїх дітей, свою сім'ю від нападу. Це було приблизно початку X століття. Далі бурхливий розвиток цей край отримав. Це початок 13 століття, 14 століття, тоді, коли волохи, вівчарі почали освоювати наші полонини. Зараз вам показую отут во Свидовець, туди, у тому напрямку, оті полонини освоювали все волохи. Далі, ну і були сутички місцевого населення із волохами, але вони асимілювалися в той час. І я все говорив, що заселялися зверху вниз, того, що біля вівчарів краще можна було перезимувати, сиру купити, чи щось обміняти, і тому краще було жити.
Люди вели натуральне господарство. Тут все треба було, свою картоплю, свої боби, того що дороги. Хто тут селився? Це люди, які особливо це котрі тікали з Поділля від 16-15 століття, від польського гніту сюди селилися. І тут можемо казати, що в горах дуже було і бідно, але основні продукти харчування – це квасоля, спеціальний сорт бабані, і були картопля, пізніше вже коли появилася вже в Європі картопля, садили тут і кукурудзу, і дині, і так далі. Але не все доспівало і так жило важко. Роботи не було. У середні віки роботи не було, все, люди виживали за рахунок свого господарства, щось виготовляли і практично виживали в цих умовах. Далі, перші, хочу що вам сказати, що вже коли село заснувалося і побудувалося пізніше, коли вже церква побудувалася, особливо вже після того, як зайшли австрійці у цей регіон у 775 році при Марії Терезі 12 сімей заснували місто Комсомольськ. А теперішнє і тоді місто була німецька Мокра, а 787 Конісфельд це Ущорне. І тоді з розвитком вже деякі люди мали якусь роботу, працювали у лісі, на сплавах лісу, на будівництві загату, кляуза, як так то називалися. Але не всі мали роботу, люди головним чином жили так просто, аби виживати. Якщо десь така є байка, що усе цей регіон, Лопухово, Ущорна, теперішня німецька Мокра, Комсомольськ, Красна, що коли Ісус Христос ішов, вже як землю створив, переглядати, хто де живе, він дійшов до вище Дубового і звідти подивився, вже йому надоїло йти. Він каже, а там вверху що? А там, кажуть, Красна, німецька Мокра, Руська, Лопухово, Брустури, то є, що то. Він махнув рукою, каже, я приїду другий раз. Лише вже практично розвиватися цей за Чехословаччини, інтенсивний розвиток, а пізніше розвиток дещо занепав під час війни, це коли угорська Окупація була, а за радянських часів почали інтенсивно се розробляти лісосіки, будуватися общежиття, і маса людей отримало роботу і виїжджало у ліс і заробляло собі таким чином на хліб. А за радянських часів інтенсивно люди майже практично не виїжджали, тому що ще у районі були побудовані Дубівський вертолітний завод, у кожному селищі, у Чорному, у Нересниці, в Углі, у Тячі, всюди були військові заводи такі побудовані, де люди працювали. І за кордон майже не виїжджав, тоді виїхати не можна було, лише країни соціалізму. От таке було життя. Зараз я піднімаюся вище, вище. Бачимо, тут люди теж жили, колись сім'ї були багатодітні. Зараз бачимо, що тут попереривали кабани, шукаючи якусь їжу. Ці будівлі, бачите, люди тут косять, працюють. Тепер лише використовують як дачу літом, а колись тут жили, ходили в школу, працювали, звідси на роботу ходили з радянських часів. А далі, після, коли було село спалено, люди пішли вниз, багато землі було і залишилося після спалення. Євреї звідси виїхали і люди селилися у селі. Оце хата, я знаю, вона 40-х чи 30-х років. Хлів з довгого дерева, з колод. Бачимо. Отак тут корову тримали, вівці тримали. Можливо, ще було більше. От така хата. От бачимо, як високо в горах люди жили. Бачимо, я піднімаємося все вище і вище. Дорога мало завалена. От повністю лист упав. Ще тут ліщина, дерева. Деякі ще мають лист. Але бачимо, що листопад, осінь дихає на повні груди. Горі йдемо борців, пеньорів. Там ще подивимося далі. Ну так люди жили далеко. Це тепер дороги нарили. А я йду первозданну дорогу, куди діти ходили в школу. Між іншим, сім'я, де зараз я хату буду знімати, у них було 15 дітей. І із них залишилося, тих дітей залишилося 8 живих. І що хочу казати, що звідси на школу ходили, виростали, женилися, йшли, будували своє життя не тут, а тут лише вже старші люди приходять, доживають, доглядають. От так, таке воно життя. Але ще хочу наголосити вам, яке би воно не було, Карпати, можливо, дехто думає, що Я знаю, десь пораз пишуть, що батькам допомагати, що чого і так далі. Треба було дітям, вони з бідних сімей, йшли вниз, доки вони обустроювали. Щось та й допомагають. Не можна чисто думати. Ті думають лише, що батьки мають це допомогти, кому десь хтось подарував або гроші, або будівлі якісь відповідні, і діти думають, що всім так мають допомагати. А хто знає, що таке бідувати, вони таке говорити не будуть. Зараз я піднімуся ще тут напряму йду, важко підніматися, але інтересно, лише вродити. Мало одишка, бо коронавірус. Я в лікарні лежав 10 днів в реанімації, а 5 тижнів лежав під різними апаратами такими. Ну, і вижив завдяки ходіння по горах. Я й до того часу ходив. І тепер люблю підніматися і вивчати щось нове. Ну от ми зараз вже, я зараз сам піднімаюся. Ми вже досягли того місця, яке я прагнув. Я тут ніколи не був. Так що я лише вивчаю отаких місць, як зараз оце дуже багато в Лопуховому. Отам уже сюди на Сигулку. Тут вже лише опришки давно ходили, і люди жили, вовки, вівці випасали, косили. Я вам казав, за радянських часів треба було 9 пластів косити в колгосп, а один собі. Практично дуже важкі часи, це можемо казати, панщина була. <clears throat> Я казав, що жінка вам розповідала там, Ганя, як ходили спеціально з палицями, пробивали пласти і дивилися, чи є сіно. Ну, такі були люди, навіть своїх земляків не жалували. Ну, бачимо, яка красота. Тут дійсно жити може довго і щасливо, того що тепер десь і дорога є. Я там частину перемило дороги, але я думаю, що відремонтуємо там полонини, свидовець. Бачимо, літає листя. Безмежна красота. Ми маємо любити свою батьківщину, Україну, того що такої красоти Карпати, Крим нема ніде. Кожна держава красива по-своєму, але такі красиві, як оці гори, це безмежна красота. Це можна казки розповідати, писати.
Збирати ще старожилів мало, але я думаю, що тут і по вітрулі літають красиві дівчата. Можна зустріти, було раніше, дід мій розповідав, і ці старі люди, тут можна було і ночновика, це, як тепер кажуть, єті зустріти вночі, того що раніше вони були, в 60-х роках ще можна було зустріти. А це не легенди. І мій дід колись, я розповідав, що зустрічав такого чоловіка оброслого вночі, що приходив під час війни в ад від вогню. Отак бачимо, що яка тут красота. От дивіться, там село Рухлов. Зараз це, як це називається полонина, тут йти дорога на Селянське?
Загузьке се, а там Сигулка полонинаря.
Туди вверх, сюди.
Сигулка, йо.
Да, селка, ми зараз Бурсів хата, зараз будемо і тут, а тут ще одна хата, це брат Ані, то брат, твій тато.
Мама.
Мама, сестра, от теж хата така старовинна, ніхто не знає тут скільки їй років, але таке покажу вам чуть-чуть, бо того, що тут лише літом приходять, як використовується дача. Ну, але люди поремонтували, тут десь переночують старші люди. Отак, така кімната, поперероблений шкаф тут такий давний. От таке хата низенька. Ось обично такі хати будували низькі, того що тепло зберігалося краще. Добрий день, ще раз. Дивіться, я досяг того місця, де я хотів. На жаль, зараз нема цих газів. Ми ся договорили, що діти вийдуть тут картоплю перебирати. Тут бачимо, що внизу село. Унизу сюди, аби добратися кілометрів 6 по цих серпантинах добиратися. Бачили сте, я покажу вам ще дорогу. Так далеко, це сама задна немного хата. Отут, бачите, ця хата старовинна, вона десь з початку ХХ століття. Вони перекрили цю хату, вона з дерева тесаного, люди тесали. Там ще десь я побуваю, то і розповім вам про цю сім'ю, що тут було 15 народилося дітей, 8 живих. Звідси діти ходили в школу, вчилися, звідси замуж виходили. Це одно з найвіддалених місць. Туди я десь був там гича, то далеко нижче, під полонинах, отам, можеш показати, вишка наверху. Ну, дивіться, поле тут яка, грядка у людей. От тут вони тут ще й картоплю вирощували. Є і дроварня на дрова, вікна такі маленькі, але я думаю, що ці вікна вже перероблені. Що раніше тут вікна були Менші ще, навіть як тепер. Тут вже побудували із драниць перекрито, от такі драниці. І ця хата була перекрита з драниць. Там униз вверху ще один газда проживає. А там я говорив за Кусюків сім'ю, там відео я знімав, це коли я вам розповідав у тій стороні за школу, тут початкову, яка була після війни. Отак люди жили, у таких будиночках. Ну, але це були вільні люди в горах, вони вільно жили, панщини вони не знали, але тут треба було все натуральне, все виготовляти, вирощувати. Потрібно було мати великі сім'ї, того, щоб треба було тут в тому допомагати. Лиш діти свої, внуки косили, гребли і так жили. Сіяли кукурудзу, я думаю, що може хтось і пшеницю, картоплю вирощували там, і капусту. Зараз ще залишила капуста. От хлів, худоба, хліви такі були з тесаного. Можемо зараз, я вам покажу ближче, з тесаного дерева. Природа красива, гірське повітря чисте, хоча і розріджене повітря. Далеко, але тут красота неописуєма. Я думаю, що війна закінчиться і люди будуть, може, займатися туристом, і сюди будуть туристичні групи йти, і люди будуть на цьому заробляти. Того, що такої красоти, як тут, у Брустурах, ви не знайдете. Це і є історія багата цього краю, і природа збереглася ще унікальна, і чиста джерельна вода звідси з цих гір стікає. І я думаю, що якщо життя буде продовжуватися, воно буде красиве. Лише аби чим скоріше закінчиться війна, і я думаю, що ми переможемо в цій війні, хоча б Росія залишить нашу територію по кордонах 91-го року, і ми зможуть наші діти спокійно жити, не по цілих світах йти у Канаду та у Португалію та в Чехію жити, а вони повернуться сюди і будуть тут займатися туризмом, розвивати тут життя, жити як наші предки, як наші діди, прадіди, і як тут жили ці люди, бурси, вони важко жили, але щасливо жили, і багато з них дожили до старості. Вже по возрасту з цієї сім'ї багато помирали, дехто ще живе. Ну і всім хочу побажати своїм слухачам, щоб Вони такі були оптимісти, як всі люди тут жили, дивилися в майбутнє оптимістично, бо важке було тут і вовки, і лисиці, і всяке було тут життя, що то. Але вони нікого не бояли, вони жили чесно, молилися Богу і за рахунок віри у Бога та й у своє майбутнє вони виживали, звідси в школу ходили, боролися за своє життя. І я думаю, що і це приклад того, що всюди можна жити. І лише потрібно любити життя. Все, дякую. Красива природа навколо Лопухова. Я вам ще хочу хатину показати. Вона вже руйнується. Тут дуже красиві грибні місця. Я бачу, що тут літом десь треба побувати. Але в хати так помирають такі люди, закінчують своє життя. Хтось, як ми побачили, тут є хазяї, які там діти, внуки. А тут бачимо, що хата загниває, вона вже перестає існувати, перестає, дерево тесане. Ну, але люди, бачимо, вже і не косять. Не. Побудована пізніше, але вона зазнає руйнації, шкода, само собою. Ну, хотіли вони це десь тут є навіть ліжко такі давнє, ну, але вона перестає існувати. Слідуючі хатини, так закінчують життя хатини. Так, я зараз виходжу на хату танчинця. Тут навіть хрест є, аби хтось коли десь лісом іде, би міг помолити Богу. Навіть мраморний хрест. А тут така хата з тесаного дерева, хлів, город. Отак в таких віддалених місцях, як ця хата, жили давно люди. Звідси в школу ходили, батьки жили їхні, діди жили. Одні будівлі загнивали, другі будували. Бачимо, яке красиве місце, надзвичайна краса. Дійсно, Брустури – це унікальне місце, Богом благодатне. Я так буду казати, що дійсно, що то, що народ богобойний, люди вірять дуже у Бога. Я думаю, що це їм і допомагає долати труднощі. Наші предки дуже були віруючі і до церкви ходили звідси. Не лише діти в школу, а люди ходили до церкви. І особливо по неділях, по праздниках. Ну, і прикладом того тут цей хрест, тут бачимо, що Красивий. Ну і це унікальні ці хати давні. Я все не можу все налюбувати. А ми маємо берегти нашу історію, наш рідний край, нашу боронити нашу землю, аби ніякий ворог ніколи не ходив по цих стежках, лише український народ. І побажати всім хочу, бачимо, яка красота, побажати всім, побажати щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку, любві, поваги, поваги від дітей, аби все був достаток у наших домах, землі, миру, аби війна скоріше закінчилася, аби не гинули наші діти, наші чоловіки, аби не зникла українська нація. А ми маємо допомагати чим можемо, волонтерством, хто не воює, одягом, допомагати пояснювати на Заході, провести політику. Нашим людям треба, хто перебуває в Португалії, хто в Чехії, всюди розказувати за унікальну країну Україна, на яку напав ворог, аби допомагали нашій державі, аби ми перемогли в цій війні. Тому що таку красу ніякому ворогові не потрібно віддавати. Ну і на завершення нашої розповіді я спускаюся вниз по цьому благодатній цій карпатській землі, де ходили, якраз спускаюся не дорогу вриту, де є, а де куди спускалися наші предки. По цій дорозі я спускаюся, чуєте шарудіння листу. Це як коли ми йдемо, розгрібаємо ногами лист, так би вороги розскакувалися, аби мир був на нашій землі, аби ми будували своє мирне життя, розвивали туризм, покращували наші умови життя, висаджували ліси, такі прекрасні, аби були, як зараз тут. Дійсно, природа Карпат унікальна, багата. Якщо дехто думає, що лісу много вирубано, бачите, лісу багато є, рубається ліс, але були періоди, що ліс рубав і при Австро-Угорщині, ліс будував при Чехах, ліс рубав, то есть рубався ліс при мадярах, особливо під час війни вирубався інтенсивно. За радянських часів у 50-х, 60-х роках вирубалося дуже багато лісу. Ну, але бачимо, що відростає нові ліси, йде лісовідтворення і природне. Я думаю, що головне наша задача зараз, щоб закінчилася війна, аби настало мирне життя на нашій землі. Миру нам і всього найкращого.